У Бурштині відкрили сквер імені героя Михайла Неспяка. Він любив спорт, природу, вмів надихати молодь і запалювати інших своєю жагою до життя. На заході зібралося чимало людей, зокрема і рідні захисника. Батько Михайла Василь Неспяк розповідає: ідея облаштувати сквер належить їхній родині, адже саме на цьому майданчику його син провів дитинство.
Просили дозволу мамів, які мають дітей, тут гралися раніше і зараз граються, щоб чи вони не проти проти такого задуму, який ми хочемо тут оновити, покращити, щоб він був один із кращих в Бурштині. Ну, я думаю, що нам це вдалося. Тут і міська рада доклала зусилля для того, щоб були тут нові спортивні споруди ігрові. І ми також вклали свої фінанси. І думаю, що це піде тільки на користь дітям, які тут будуть приходити і тішитися.
Дружина Михайла Олена пригадує, недалеко від цього місця вони познайомились, тому сквер є справді особливим для всієї їхньої родини.
Це таке гарне місце, де завжди є діти, де завжди є радість. Е, захотілося оновити, освіжити, щоб е, вони продовжували жити, ці діти, незважаючи на ці всі події, які є сьогодні, на це таке важке життя. Е, чоловік безмежно любив дітей, як своїх, так і будь-яких. У нього все життя було пов'язане з дітьми, студентами, е, дуже багато себе вкладав в них, е, вмів завжди знайти спільну мову, як з найменшими, так і з дорослими. Е, тому якось захотілося далі продовжувати цю пам'ять про нього.
Голова Бурштинської громади Василь Андрієшин додає, майданчик дообладнали новими елементами, щоб дітям тут було цікаво.
І це, я би сказав, не менше, що ми можемо зробити про пам'ять героя, шануючи батьків, дружину, синів маленьких, які в нього залишились.
Життя Михайла Неспяка обірвалося у липні дві тисячі двадцять другого року, але пам'ять про нього житиме тепер і в сквері, що носить його ім'я. Юлія Торконяк, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».